Вітаю, друзі! У нас в студії Стахівський Владислав. Його знають в інтернеті як RufBuilder. Владислав, вітаю тебе.
Всім привіт, привіт.
<laughs> Да. Яким закінчив?
11 чи 10. Дуже все динамічно відбувалося, то я ще не встиг.
Твої враження?
Сподобалось. Це не так часто приймаю участь в турнірах за $1000, то мені дуже сподобалася і атмосфера, і в цілому організація.
Тобто ти можеш порівняти, у тебе ж є досвід, да, гри на інших серіях. Як тобі наша серія?
Ця сподобалась більше. Чому? Тому що це була перша серія, на якій я був на ТВ-столі. Да? Це дуже крутий досвід і сподіваюся, наступний раз ще зможу на фінальному столі саме там бути.
Давай уявимо, наприклад, ти попав в ці топ-10 гравців, які будуть долучені до збірної. Твої плани на цей наступний рік. Куди б ти хотів би поїхати?
Куди б була можливість, і дуже сильно хочу, бо за кордоном був тільки там один раз на заробітках, і дуже хочеться поїздити по серіям з різними людьми, пограти в класний покер з великими buy-in ами. Це, я думаю, дуже круто було.
А з хлопцями взагалі спілкувався? Як?
Да, на диво, ну, багато мене хто знає, тому що в інтернеті там дивляться, і це було цікаво, тому що люди підходили, там віталися і спілкувалися. В цілому ком'юніті дуже таке позитивне.
Добре, чи будеш брати участь далі?
Обов'язково.
Дякую.
Дякую.